Загальнонаціонального марафону про головне в Україні та світі розкажу я, Світлана Усенко. Ще мінус один. Повітряні сили ЗСУ збили російський Су-35. Операцію провели на Курському напрямку. Сьогодні вранці про це прес-служба повітряних сил ЗСУ повідомила в Телеграм. Су-35 – радянський багатоцільовий винищувач. Їх окупанти використовують для ударів по Україні. Кожен літак може нести 8 керованих ракет. Трамп не розуміє масштаб страждань в Україні. Так президент Володимир Зеленський відреагував на заяву очільника Білого дому, який порівняв Росію та Україну з дітьми, що б'ються в парку. В інтерв'ю ABC News Зеленський сказав, американський лідер не може відчути повноту болю. І додав, від початку повномасштабного вторгнення внаслідок російської агресії загинуло 631 дитина.
Справа не в президенті Трампі, справа насправді в будь-якій людині, яка перебуває за тисячі миль і не може повністю відчути та зрозуміти цей біль. Ми з Путіним не діти на дитячому майданчику в парку. Він вбивця, який прийшов, щоб вбивати дітей.
Нещодавно Трамп розповів деталі телефонної розмови з Путіним, зокрема переказав свою ідею про те, що Україні та Росії треба дозволити ще повоювати, бо потім буде легше це припинити. А напередодні заявив, що удари українських безпілотників по російських аеродромах стали приводом для Москви завдати нових масованих атак. Щодо павутини, то водії вантажівок у Росії не знали, що мобільні будиночки та інші контейнери, які вони перевозили, були оснащені дронами, які згодом атакували російські авіабази. І наголосив, в операції брали участь виключно українські спецслужби і використовувалася тільки українська зброя. Нагадаємо, 1 червня Служба безпеки України провела унікальну спецоперацію «Павутина». Під час операції FPV-дрони здійснили масовану атаку на 4 аеродроми Росії – Біле, Дягілєво, Оленя та Іваново. Унаслідок ударів було вражено 41 літак. В СБУ заявляють, що втрати РФ можуть перевищувати 7 мільярдів доларів. Атака вивела з ладу третину стратегічної авіації Росії. Троє загиблих, 21 поранений. Такі наслідки масованого удару по Харкову. Рятувальники виклали відео наслідків влучання у багатоповерхівку в Основ'янському районі. Там горіли квартири на верхніх поверхах. Жінку, яка була під завалами, деблокували, вона жива і наразі під наглядом медиків. Російські окупанти випустили по місту півсотні шахедів, 2 ракети та 4 каби. За півтори години у Харкові пролунало щонайменше 40 вибухів. Це найпотужніша атака за час повномасштабної війни.
Прибувши до місця виклику, рятувальники саме на рівні 8-го поверху в квартирі виявили, що під завалами, під бетонними уламками зруйнованої плити знаходиться жінка. За допомогою спецінструментів розрізали залишки бетонних конструкцій, вилучили жінку, транспортували до автомобілю екстреної медичної допомоги і далі її було госпіталізовано до лікувального закладу. Крім того, на 9-му поверсі було виявлено тіла двох загиблих осіб. Безпосередньо станом на зараз пожежу ліквідовано, тривають аварійно-рятувальні роботи.
Було 48 шахедів. Крім цього, було 4 каба і 2 ракети, які прилетіли до міста Харкова. На жаль, дуже багато руйнацій, але головне, що постраждали люди.
Моя квартира була за пару вікон до місця прильоту, тобто мені просто пощастило знаходитись просто в другому місці. Я вийшов, я думав, що буде, як завжди, там, ну, для Харкова звичайна справа, там 4-10 шахедів і все, але сталося те, що сталося, я підійшов до вікна подивитись, що відбувається, і, ну, ті емоції я передати не можу. Дуже страшно.
І вночі війська РФ обстріляли корабельний район Херсона. Пошкоджені дві багатоповерхівки. Загинуло подружжя. Про це в телеграмі сповістив керівник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Двоє людей поранені у Дніпрі. Російські терористи вчинили на місто комбіновану атаку. Наші оборонці збили 6 ракет і 27 дронів, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У місті пошкоджена інфраструктура, навчальний заклад, в оселях потрощені вікна. Є руйнування і у Павлограді. Там понівечено підприємство і багатоквартирні будинки, знищено 9 авто. І також дев'ятиповерхівка пошкоджена у Нікополі. Там обійшлося без жертв. У Луцьку загиблих двоє. Вранці з-під завалів витягнули тіло дівчини, а вчора знайшли її загиблого чоловіка. Пошуково-рятувальні роботи у місті завершили. За даними від ДСНС, постраждалих 30. Нагадаю, ніч на 6 червня росіяни спрямували на місто 15 БПЛА та 6 крилатих ракет. Як повідомив міський голова Ігор Поліщук, у кількох районах пошкоджені житлові будинки, навчальні заклади, авто, адмінбудівля і комерційні об'єкти. Наслідки вчорашньої російської атаки ліквідовують у Солом'янському районі столиці, де напередодні вночі окупанти поцілили у 16-поверхівку, влучили у квартиру на 11-му поверсі. На місці удару від ранку працюють комунальні служби, аварійники та волонтери. Для допомоги постраждалим розгорнули гуманітарний штаб, де людям пояснюють, як відшкодувати збитки. А працівники управління соцполітики району розпочали обхід квартир.
Нагадаю, ворог завдав комбінованих ударів по Києву напередодні, спричинивши значні руйнування. Не минуло без жертв, загинули троє рятувальників, які працювали на виклику. Поранення дістали 32 людини, з них двоє дітей. Мати два і більше паспортів. 18 червня парламент має розглянути в другому читанні закон про множинне громадянство. За документом українці зможуть отримати громадянство іншої країни, не відмовляючись від свого, або легалізувати паспорт іншої держави, якщо він уже є. Іноземці ж матимуть змогу стати громадянами України. Що передбачає документ, дізнавалась Соня Григорчук.
Мені запропонували місце в оркестрі, контракт, і просто сказали, що там на все про все маєш 3 тижні, бо ми хочемо якнайшвидше, щоб ти почала.
Виграла конкурс до Варшавського оркестру. Ярина розповідає, як у 2012 році спакувала валізу з рідної Львівщини до польської столиці. За понад 10 років життя у Варшаві жінка змінила кар'єру від скрипальки до фінансистки і знайшла кохання життя.
Взагалі він працював в Америці, але проходив стаж в Варшаві. І якось так, власне, на концерт вони приїжджали з друзями різними, там, власне, на концерти, де я грала, і ми так познайомилися.
У пари дві донечки віком 3 і 5 років. Жінка каже, росла в родині, де плекали традиції і берегли культуру. Тож дітям прививає таку ж повагу до українського.
У мене дівчата мають вишиванки, ми колядуємо. У мене чоловік знає <laughs> колядки, він вже навіть говорить українською, він розуміє українську нормально, без проблем. Тому що він сказав, я не знаю, як я маю не знати цю мову, якщо ти нею говориш, якщо ти нею чуєш, якщо ти нею переживаєш.
Доньки Ярини за документами – польки. Жінка каже, чимало її друзів-українців після років проживання в країні теж змінили громадянство. Та вона не хоче обирати між рідною країною і тією, де збудувала сім'ю. Однак розібратися з тим, чи можна їй отримати польський паспорт і зберегти український, не змогла.
Навіть коли ти спитаєшся в Гуглі, <laughs> так елементарно, як на хлопський розум, як то кажуть, введеш, чи можна, то тоді починаються різні нюанси. Ну, не заборонено, але можна, не можна, але в принципі і то, те, там, то. У мене є навіть деякі знайомі, які типу, та мені все рівно, я не хочу мати цих проблем, я хочу зректися. Ну, я кажу, як зректися? Ну, це ж Україна.
Чинне законодавство України, пояснює адвокатка Дарина Кравчук, не визнає іншого громадянства своїх громадян.
У нас є стаття 2 Закону України про громадянство, яка передбачає, що Україна не визнає іншого громадянства, і якщо такий громадянин України набув якесь інше громадянство, громадянство іншої країни, Україна визнає його на території України громадянином України.
Тобто тут питання не про заборону, тут питання про визнання, невизнання.
Наразі за кордоном перебуває до 25 мільйонів українців. Більшість із них, каже міністр національної єдності Олексій Чернишов, живуть у країнах, де множинне громадянство дозволене. І чимало з них уже мають паспорти інших країн.
Це були наслідки міграції різних часів незалежності, 90-х, 2000-х років. Ми маємо врегулювати цю ситуацію, і ці люди мають зберегти українське громадянство паралельно з тим, які вони вже мають.
Законопроєкт, який наразі розглядають у Верховній Раді, дозволить українцям легалізувати громадянство іншої країни, якщо воно вже є, або ж набути його, не втрачаючи рідного.
Ми маємо дати можливість їм зберегти український паспорт, офіційно зберегти, продовжувати бути українцем, фактично зберігати зв'язок, частіше відвідувати Україну, частіше працювати на Україну. І впевнений, що це дасть свої плоди.
Документ також передбачає отримання українського громадянства іноземцями. Якщо вони етнічні українці або ж воюють на боці України, зможуть отримати паспорти з золотим тризубом за скороченою процедурою.
Ми маємо громадян інших країн, які захищають Україну, воюють фактично на боці українського війська, проливають кров. І очевидно, що ми маємо відреагувати відповідним чином, і ми запропонуємо громадянство, як мінімум надамо можливість отримати українське громадянство. Ця процедура буде спрощеною і очевидно, що певні процеси в цьому відношенні мають бути врегульовані.
Про те, як точно виглядатиме процедура набуття українського громадянства, говорити поки рано, каже адвокатка. Інформацію про терміни та іспити врегулюють згодом у нормативно-правових актах. Та тести на знання мови, історії та конституції, найімовірніше, залишаться.
Дуже важливим моментом в такому законопроєкті є те, що вводиться реєстр осіб з множинним громадянством, і це дуже важливо, тому що в більшості країн світу, які підтримують інститут множинного громадянства, такі реєстри є, і такі країни розуміють, яка ситуація у них на сьогодні.
Список країн, із якими запровадять множинне громадянство, визначать пізніше в постанові Кабміну. І Росії там точно не буде. Це будуть дружні до України держави із високим відсотком нашої діаспори. Соня Григорчук, Микита Воробйов, Ігор Ткач, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
У Брюсселі українські жінки, які вимушені були покинути дім після повномасштабного вторгнення, створили хор. Те, що починалося як спроба підтримати одна одну, перетворилося на голос української громади в самому серці Європи. Про хор, що повертає людям віру в себе і звучить навіть у Європарламенті, у сюжеті кореспондентки Радіо Свобода Олени Абрамович.
Околиці Брюсселя. Українські жінки репетирують перед виступом на маленькому фестивалі для біженців.
Знаєте, давайте так зробимо. Їхав, їхав козак містом, поки що залишимо, хорошо? Тому що ми зараз почнемо путатися в цих куплетах.
За 3 роки колектив виступав і в Єврокомісії, і в Європарламенті. Співали там гімн Європи.
І так ми виступали в парламенті. І я вам хочу сказати, люди плакали. Це було перші місяці війни. Це було дуже так зворушливо.
Керує хором Лілія Депо. Вона, як і всі учасниці, приїхала до Брюсселя після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Коли був перший наш виступ, до мене підійшли, каже, дуже гарно співаєте, але чого ви не посміхаєтесь? А я кажу, ми не можемо ще посміхатись, ми не могли посміхатись. Але з часом якось так сталося, потім ми знову виступаємо, знову підходить до мене, каже, чого ви не посміхаєтесь? Кажу, ми не посміхаємося, ми вже посміхаємось, знаєте. І нарешті вже за третім роком я відчуваю, що ми можемо посміхатися.
Професіонал в колективі лише керівниця хору, всі решта – аматори.
Я за освітою фаховий музикант. Я закінчила Львівську, зараз це музична академія, це коли я закінчила, була музична консерваторія. І єдине, що я могла професійно робити, це грати, співати. І мені захотілося, щоб людей об'єднати довкола нашої пісні української, тому що єдине, що люди знають, правда, всі можуть до цього доєднатися.
Вони збираються щонеділі і коли надходить запит виступити навіть на найменшому святі, не відмовляють.
Я з міста Харкова. Приїхала до Бельгії ще немає року. До хору я прийшла, коли почула їхній спів на одній з вистав. Мені з дитинства хотілося співати.
Я з Луганської області, я місто Сватове. Приїхала я з початку війни, так як нас окупували вже зразу з початку війни, то я тут уже четвертий рік. А хор – це частинка моєї землі.
Да.
Я не була четвертий рік вдома.
Про свої досвіди жінкам розказувати важко, та спів, кажуть, їх зцілює.
Можна поспівати і почувствовать себя вже щасливою.
Я коли приходила сюди, я виходила іншою людиною.
І такі, як часом на мене хтось чекає, я кажу, ніхто не хоче розходитись, ми співаємо і співаємо. Це дуже приємно, знаєте, що людей пісня, я би так сказала, рятує на сьогодні.
Олена Абрамович, Марек Гайдук, Радіо Свобода, Брюссель.